Який перший крок, щоб стати ближче до себе справжньої, яка живе життя своєї мрії, не заради результатів, а заради себе? Можливо, для когось це просто записатися до лікаря на чекап організму. Розумієте, може, вже давно вам треба було, але ви постійно відкладаєте. Тож зніміть слухавку і запишіться, будь ласка. А хтось, може, зараз подасть заявку на якийсь грант, а хтось а, запишеться до психолога, а хтось з вас там на вебінар до мене запишеться, а хтось з вас вирішить, що потрібно відкладати гроші, подивиться, скільки там в гаманці чи на карті, переведе тридцять відсотків і буде з цього моменту відкладати завжди по життю. Тобто може бути дуже простий крок, дуже простий, який забере у вас, ну, може, декілька хвилин, але це змінить усе, яким буде ваш перший крок. Якщо проаналізувати всі ці десять питань, я думаю, що ви побачите певну закономірність. Здебільшого ці питання не про якісь страшні обставини ззовні, вони більше про те, які заборони ми собі ставимо всередині, чого ми боїмося, що ми вважаємо неправильним, хоча насправді треба робити навпаки, розумієте?